Минулої п'ятниці під час зливи помешкання жителів будинку по вулиці Пухова перетворились на басейн. Двоє сусідів помітили, що вода ллється прямо зі стелі. Варіант «затопили сусіди зверху» тут не проходить. Вони мешкають на останньому поверсі. Над ними лише технічний поверх, на якому знаходяться дренажні системи.
Вот в пятницу 20 числа был сильный дождь, вот, и где-то в 14 часов дня у нас там есть технический этаж, и начало с технического этажа литься вода. Не капать, а просто литься вода. Мы сразу с соседом побежали туда и увидели, что с трубы, вот, которая идет центральная и собирает воду с крыши, льется вода.
Мешканці дому викликали аварійну службу, яка відреагувала блискавично. Приїхали через 1,5 години. В результаті дві сусідні квартири та під'їзд вщент затопило водою. Жителі кажуть, вода сочилась навіть крізь розетки та вимикачі. Дивом не замкнуло електрику.
Мы обратились в службу аварийку, и они соизволили приехать только через полтора часа. Вот. У меня в квартире полностью все залило, вот, воды было где-то 2-3 сантиметра, я не успевал ведра выносить.
Плавало все. Ковры, мебель, стены, краски поплыли, обои поплыли, все поплыло. Это самое. И хорошо, что помогали соседи. При помощи соседей и кумовьев помогли мне убрать вот эти все дела. Пришлось срывать линолеумы все. Значит, придется обои менять, перекрашивать стены. А это в наше время очень большие затраты, а мы с соседом пенсионеры.
У ЖЕКу на звернення жителів дому відреагували у притаманному стилі.
В пятницу уже звонили диспетчеру, телефоны молчали, и мы сегодня написали заявление, и вот, и я в том числе, отнесли начальнику ЖСК нашего, вот. Но он с нами так и, собственно, не хотел разговаривать.
А в ЖЕКі начальник ЖЕКа Прохоренко, він нас не хотів і слухати даже. Тобто він сказав, що ми самі винуваті, це у вас ремонти тут робляться, і поэтому ви самі ці труби і забили.
Але після звернення жителів будинку під під'їздом з'явились працівники ЖЕКу. Мешканці кажуть, вперше за останні кілька років. Робітники висловлюють свою версію історії про потоп.
Дело в том, что здание высокое, находится на бугру. Залез на крышу, залез на крышу. Обзорность хорошая. Взять бутылочку водки, пива, что не, взять пенопласт, чтобы сидеть не на бетоне.
Не сидеть, чтобы на бетоне. И выпивает, смотрит, любуется городом молодежь. Или жильцы этого дома, или соседнего дома. Крыша соединяется. Вот и все отлично.
Понятно.
А во время дождя стихия, она заливает весь этот мусор, потом стекает.
Взагалі дренажні системи багатоквартирних будинків повинні перевірятись постійно перед кожним сезоном дощів. Працівники ЖЕКу зізнаються, що не прочищали систему цього будинку вже декілька років.
Юра, когда ты чистил?
Это отношение людей, да, к происходящему. Вот можете посмотреть.
Назад, несколько лет назад.
Ми вирішили особисто звернутися до начальника ЖЕКу Анатолія Прокопенка за поясненнями, чому не проводяться планові перевірки і за що люди сплачують гроші. Але начальник прикрився юристом.
По поводу заявления, которое сделали жильцы, заявление будет перевірено и в дальнейшем, в соответствии после проверки, будет приниматься какие-то меры. Я, по-моему, ответил.
Хорошо, почему нельзя пообщаться именно с начальником?
Человек работает, знает.
Поки керівництво ЖЕКу наполегливо працює, жителі двох квартир не знають, що й робити. Коштів на ремонт квартир у сусідів-пенсіонерів немає, і вони збираються подавати в суд на компенсацію збитків. На чиїй стороні залишиться правосуддя, покаже час.